Мені здається, що е, рішення про моє призначення главою дипломатичної місії в Україні було не випадковим, оскільки я знав, вже був знайомий з Єгиптом непогано і в практичному і плані, і як дослідник. Справа в тому, що ще в, в молоді роки я провів три роки в Єгипті як військовий перекладач у складі радянського контингенту в цій країні, виконуючи, як тоді називали, свій інтернаціональний долг. Пізніше я одинадцять років займався дослідженням історії, політики Єгипту, присвятив Єгипту свою кандидатську дисертацію на тему «Політика США щодо Єгипту у період адміністрації Кеннеді і Джонсона». От. На той час я володів єгипетським діалектом арабської мови, тобто міг, міг спілкуватись досить вільно з арабами. І крім того, на, на той час, коли відбулося оце рішення про моє призначення, я вже два роки працював, очолював відділ країн Близького і Середнього Сходу та Африки. А в дев'яносто другому році я здійснив цілих три робочих поїздки до цієї країни. Тому у мене було непогане уявлення про цю країну і були контакти, що дуже важливо. Ставлення з боку офіційних кіл Єгипту до України було неоднозначним. З одного боку, безперечно, в Єгипті пам'ятали про ту неоціненну допомогу, яку єгипетські інженери, фахівці, робітники надавали Єгипту у рамках співробітництва Радянського Союзу з Єгиптом в радянські часи. І цей вклад, внесок був дуже вагомим. Але з іншого боку, от в спілкуванні зі мною деякі офіційні особи не приховували свого жалю з приводу розпаду Радянського Союзу, як це не дивно. Тому що у Єгипта були непогані відносини з Радянським Союзом, хоча там були складні періоди. І Єгипет традиційно використовував е, суперництво між Сполученими Штатами і Радянським Союзом, двома наддержавами, для того, щоб е, отримувати від цього певні дивіденди. І Це, це тривало ще з часів Гамаля Абдель Насера, президента Єгипту. І тому вони інколи навіть висловлювали жаль з цього приводу, і нам треба було це подолати. Тобто завдання стояло перед нами переконати їх в тому, що Україна може бути для них цікавим, надійним і перспективним партнером, що ми може, можемо розбудувати відносини на новій основі, що Україна, на відміну від тієї ж Росії, вона не обтяжена, так сказати, гріхами Радянського Союзу, тому що ну, зовнішня політика Радянського Союзу на Близькому Сході, вона була, скажімо так, теж досить неоднозначною. І от в цьому полягало, перш за все, наше завдання. Тобто відкрити для них Україну і е, переконатися в тому, що це дружня країна, яка може бути для них цікавим партнером. Безперечно, <clears throat> в Єгипті, в Єгипті нам довелось набагато складніше, оскільки Україна перебувала тоді в глибокій фінансовій економічній кризі. Це був дев'яносто третій рік, початок дев'яносто третього року. Фінансування було дуже скудним. Ну, достатньо вам сказати, що я згадую, як проводжав нас заступник міністра закордонних справ Рилич Юрій Олександрович, який відповідав за фінансування і ем зе ес в цілому, центрального апарату, і наших закордонних дипустанов. Він сказав: хлопці, ви ситуацію знаєте, да? Тому зараз ми можемо вам видати на руки вашу зарплату, нам двом, мені, як повіреному у справах України, і моєму консулу, за два місяці. І от два місяці ви маєте протриматись. Все, що ви купуєте для потреб посольства, купуєте за свої кошти. Потім ми вам компенсуємо. Потім представите там чеки, квитанції і так далі. І от так. Значить, у нас не було ні ані власного приміщення, ані автотранспорту, ані оргтехніки, нічого. Розумієте, ми починали з абсолютного нуля. Ну і, власне, ми змогли достойно вийти з цієї ситуації завдяки моїм е, гарним зв'язкам, контактам, які у мене вже на той час налагодились, і з посольством Російської Федерації. Тоді я маю віддати належне послу Полякову. Це був видатний дипломат, який вдруге працював послом в Каїрі. Вперше він був послом Радянського Союзу, а на той час вже був послом Російської Федерації. І він безкоштовно надав нам дві квартири в одному з численних будинків, які перейшли до Російської Федерації від Радянського Союзу. Ну і е, надавав сприяння в плані консультативної допомоги і так далі. Крім того, завдяки, завдяки е, моїм гарним контактам з представниками великого єгипетського бізнесу, які працювали раніше з Радянським Союзом і Україною як Союзною Республікою, от, тобто у них був, безперечно, інтерес в налагодженні гарних стосунків. Значить, от завдяки цьому було вирішено питання з транспортом на початковому етапі. Один з них надав нам свою службову машину разом з водієм, забезпечив нас зв'язком з Києвом, супутниковий зв'язок і так далі. Ну, тобто було багато проблем, і ми не могли дозволити собі навіть орендувати окремий будинок, особняк там. Довелось орендувати дві великі квартири, ну, в новому будинку і зробити з них посольство, об'єднати ці дві квартири. Тобто, от таких, знаєте, фінансових, матеріально-технічних і кадрових проблем було дуже багато. Але в той же час я мушу сказати, що ця робота була викликом. Я відчував справжній драйв як дипломат, як професіонал. Я розумів, і наша команда розуміла, що перед нами стоять складні завдання, але завдяки ентузіазму, завдяки нашому невичерпному оптимізму нам вдалося досить швидко вирішити ці проблеми, і посольство досить швидко почало функціонувати на повну потужність. І я сьогодні тепло згадую нашу команду. Цих, цих людей у мене була можливість підбирати, підібрати ще в Києві. От. Вони пройшли селекцію відповідно. Це була гарна команда. На додаток до, до того, що я казав, безперечно, нам Нам треба було подолати стереотипи, які існували у свідомості єгиптян, в тому числі офіційних кіл, та й навіть дипломатичного корпусу. Тому що багато хто, хто з місцевого населення, вони сприймали Україну або як частину Росії, або як сербську країну. Ми навіть отримували <laughs> інколи листи і е, ноти, е, скажімо, від інших посольств, адресовані саме сербській країні. Можливо, ви пам'ятаєте, що певний час на території колишньої Югославії існувала така республіка, невизнана республіка. І, тобто, головне завдання було дійсно донести до, до єгипетської громадськості, до офіційних кіл, до дипломатичного корпусу, що Україна – це Україна, це не Росія, це не колишня Р С Р, це незалежна суверенна держава. І <clears throat> крім того, ну, безперечно, треба було поставити на нову основу наші, наші двосторонні відносини, насамперед в економічній, політичній сферах, тому що товарообіг між двома країнами був дуже незначним на час відкриття посольства, і нам вдалося в дуже стислі строки, ну, сприяти кардинальному збільшенню в декілька разів. От буквально за чотири з половиною - п'ять років, коли я керував посольством, от наш товарообіг збільшився, наскільки я пам'ятаю, десь, десь в шість-сім разів. Крім того, я вважаю, що нашими основними здобутками були, було те, що через Єгипет нам вдалося, нам вдавалося доносити об'єктивну інформацію до інших арабських країн, інших арабських народів, оскільки на той час посольство України в Єгипті було єдиним дипломатичним представництвом певний час в арабському світі, воно було першим. І оскільки єгипетські ЗМІ користувалися, ну, впливом і авторитетом в усьому арабському світі, їх читали, ну, скажімо, араб, єгипетські газети, газети Аль-Ахрам, Аль-Ахбар читали в усьому арабському світі. Нам, ми використовували це як от, майданчик для донесення об'єктивної інформації, правди про Україну. Нам вдалося так, також закласти Непоганий фундамент нашої договірно-правової бази. Я згадую, як в дев'яносто другому році наш, ну, наш відділ ініціював через керівництво ем зе ес, ініціював перший візит першого президента України Леоніда Кравчука до Єгипту. Це був самий перший його візит, і він відбувся у грудні дев'яносто другого року, тобто напередодні відкриття нашого посольства. Нам довелось готувати його в дуже важких умовах, оскільки не було ні посольства України в Каїрі, ні посольства Єгипту в Києві. І ми здійснювали всю комунікацію через посольство Єгипту в Москві. Ну і підтримували зв'язок з ем зе ес Єгипту. Але вдалося, вдалося підготувати дуже змістовний і ефективний візит, який реалізувався. Ну, по-перше, були встановлені особисті контакти між главами двох держав, Кравчуком і Мубараком. Було підписано низку важливих документів під час цього візиту і було підготовлено вже ґрунт для обміну дипломатичними представництвами. Це було дуже важливо. Діаспори в класичному, української діаспори в класичному розумінні цього слова в Єгипті не було. Ми, безперечно, спілкувались, налагодили зв'язки з представниками української громади, які здебільшого були жінка, нашими українськими жінками, які свого часу вийшли заміж за єгиптян, які навчалися в, в, в Радянському Союзі на території України ще. Знаєте? І їх було досить багато вже на той час, декілька сотень. Не всі з них там ставали на консульський облік, але з тими, хто висловлював бажання, виявляв інтерес до України, виходив на посольство, ми з ними підтримували гарні контакти. Я вважаю, що нашій дипломатичній установі в Каїрі досить повезло в тому плані, що моїми наступниками були досвідчені дипломати, такі як, скажімо, Микитенко, Веселовський, Кулеба, інші, які, ну, скажімо, досить високо тримали і продовжують тримати планку нашого диппредставництва в Єгипті. Ну, достатньо сказати, що за ці роки Єгипет перетворився на нашого головного торговельно-економічного партнера в краї... на Близькому Сході. І сьогодні Наш товарообіг з цією країною, він перевищує два з половиною мільярди, мільярди доларів. Це дуже вагомий показник. Крім того, продовжується поглиблення співробітництва в гуманітарній сфері. Я пам'ятаю, як ми свого часу провели в Єгипті перше в історії українсько-арабських відносин, провели перший, перший тиждень культури і мистецтва України в цій країні. Це були перші гастролі ансамбля Вірського в цій країні. Приїздило багато колективів наших, тобто ми для них відкрили наше мистецтво. І ця традиція теж продовжується. Підтримується політичний діалог, який було започатковано туди. Тобто я як перший посол України в цій державі, я, я задоволений динамікою розвитку наших двосторонніх відносин.